Вітаю, шановне панство. Так, вітаю, шановне панство. Коротше, підіймаєшся так на гору, бачиш тут таке дерево і думаєш, хочу тут жити, тут такі гарні краєвиди, але, ну, будинок будувати зразу починати дуже довго, тому будуєш самий простий будинок за три хвилини. Ось як ми робимо. Робимо листя три на три, потім тут вверх піднімаємо, тут знову три на три. Отак от. Тут знову піднімаємо, з'єднуємо. три на три. Знову тут з'єднуємо. три на три. І тут отак з'єднуємо. У нас виходить ось таке. Прикольне, цікаве. Тепер тут заходимо сюди. У нас вже є двері. Давайте візьмемо двері. Де наші двері? Двері, двері тут. Кладемо сюди. Все, тепер у нас є вхід у наш маленький будиночок. Так, ну і давайте ліжко. Ліжко ставимо сюди. Далі беремо діжку. Діжку ми ставимо сюди і тут ліхтарик. Далі ми беремо оце о і кладемо. Тут у нас буде столик. На столик ми покладемо. О, три хвилини не успіваю. Не успіваю три хвилини побудувати будинок. Так, все, поклав. Так, покладемо сюди ще квіточку. Квіточку якусь отаку гарну. Так, у нас <laughs> дерево поклали, а не квіточку. Так, це сюди, це сюди, це сюди. Далі беремо знову ліхтарик. Тут най буде ліхтарик. О, супер, вже бомба. Так, тепер це кладемо сюди. Діжка у нас ще одна. Так, тут у нас будуть наші інструменти стояти. Так, у нас є молоток. Молот ми поклали. І далі кладемо ще якусь квіт... оцю квіточку кладемо. Закриваємо двері, щоб ніхто до нас не прийшов у гості. Так, ну і тут у нас буде отака от річ. Так, раз, раз, два. А, не знімається, на цифри не знімається. Я думаю, воно зараз буде зніматися на цифри. А воно на цифри не знімається. Так, ладно, отак покладемо. І тепер беремо е, коврики. Навколо сюди. О, вже непогано. Треба якийсь малюнок покласти. Один сюди, один. Якийсь гарний давайте, тут якийсь гарний. О, квіточка, супер, супер. Так, ну і тепер ще треба повішати годинник. Все, годинник у нас є. Я не знаю, скільки хвилин я потратив, щоб побудувати оцей будиночок, але, в принципі, у нас вийшло щось ось таке просте. Виходиш на двір, у нас тут природа, Карпати, красота, красота. Там, до речі, цей пруд тече. Да, пруд, Карпати, там Ворохта, Рахів там, коротше, ну ви поняли, так? Хто по Україні їздив, то знає, що там далі буде. Десь там Яремча, коротше. Ну і от отакий будиночок у нас вийшов на дереві <laughs> в Карпатах. Тому, хлопці, давайте, хлопці, дівчата, ставте вподобайку свою, підписуйтесь на канал. Якщо хочете нових відео, то дайте мені про це знати у коментарях, тому що я давно не випускав відео, і мені буде дуже-дуже приємно. Так, всім бажаю хорошого дня або вечора, не знаю, що там у вас. І приходьте до мене в гості.